Всіх вітаю. Е, Третій день копаємо розсаду. Сьогодні по сімейних ділах проїздили так багатенько. Е, Починаємо пізно, виконати замовлень багато не зможемо. Або, але точно виконуємо два, які вже вчора оплатили мені. Це на сто кущів і на двісті двадцять п'ять кущів. Навірно, більше не вийде. Ну, подивимося. Шланга у мене на Альбі, тому я і почну з Альби. Там п'ятдесят Альба, п'ятдесят Азія треба. Там бачу, <clears throat> далі по рядку нижча розсада, а тут висока. Тут буде хороша, а там далі, скоріше всього, буде викидатися. Перейду краще на сусідній ряд одразу. Тут видно, що вона крупна, крупні листи, висока. Щоб, щоб швидше у мене виходило. Перша Альба під'їхала. двадцать шесть сделала, да, двадцать пять сделала, двадцать шесть. Така. Так, з перші двадцять п'ять Азія в мене. З неї подовше вийшло гребтись. Багато, дуже багато оставляв там. Ну, викидав в смислі. <clears throat> Наконец-то помощник прийшов, а у мене нічого не нарвано. Пересчитаю ті, воно, а що?
Там восемь, там десять.
вісім і десять, ну, а у нас двісті двадцять п'ять, це не спасає. <laughs>
А что ты стоишь? Иди рви.
Ну, помощник ще один. Та йду, перекурить же ж хочу. Так, у нас сімдесят п'ять, сімдесят п'ять Азія готова. А, тепер надо сімдесят п'ять клері і сімдесят п'ять Альба. Так, це замовлення для а, Миколи. Микола, я думаю, зрозуміє. Він чув вже кількість кущів, що це для нього. Ми спілкувалися з приводу того, як же ж повідмічати, як розфасувати, щоб було зрозуміло, що де. Буде три таких коробки. В одній Азія, в другій Альба, в третій Клері. Я їх зроблю цим, скрутю. Потім не треба там окремо навіть стікери робити. Зачем? Можна ж так. Так, Клері приїхала. сімдесят п'ять. Сейчас рву Альбу, поки дружина оброблює, пакує. О, запакую це в коробку. Так, ось ще одна коробочка з Клері. Все, Альба зараз буде запаковуватися. А, да, як будеш йти, виключиш шлангу. І мені ж треба пакуватися і летіти на нову почту, бо я прогавлю момент відправки, ну, типа, сьогодні, що машина забирає, да.
Ну, иди.
А потім, коротше, побалакаємо, може, як вернусь, то пороблю, пороблю якісь закази потихоньку, типа, ну, і відправлю їх завтра з утра, коли в школу вивезу, да?
Хорошо.
Подивимося. Поїсти ще треба. Я сподіваюсь, видно. Дим, дивіться. Хтось підпалив. Може випадково, а може не випадково. Там частина ліса і трава. Ну, це просто ужас, такий смог іде. Ай.
Воно такий пожар.
Оно дим. Просто. Знаю, це усьо. Хтось підпалив.
Ти знімаєш?
Да. Ось що трохи.
Боже, глянь, що робиться.
Да.
Скільки раз проситься людей. Ну не надо такого делать. Гля.
Да.
Так, відправили. М, На сьогодні взяв замовлення на... Буду виконувати ті, що там по черзі йдуть, на шістдесят штук і на, і на тридцять штук. Плюс е, родичі там попросили по двадцять штучок там двох якихось сортів на мій, на мій, на мій, на мій вибір їм зробити. Завтра зранку ці дві від замов... ну, всі три, точніше, відправлю. Яка різниця, вони б сьогодні лежали на новій пошті, або б я не встиг їх туди від... відвести. Чи вони у мене в багажнику в машині в прохладі полежать. Буду зараз робити. Проблема тільки одна, що холодать починає, штани не хочу одягати. Навіть не знаю, де вони лежать. <laughs> І, і чи є штани, які можна замазати в грязіще. Ще одна проблема, <clears throat> як би так сказати. Я уработав ровно половину Азії, яка є. І почав я з рядків, де е- візуально крупні, крупніша була розсада. От, і альби повно в мене, клері, хоч жопа й жуй, і альби так само. А от Азія уходить. Боюсь, що може комусь не хватити. Так, дякую, хто дивився, і передаю привіт Миколі. Микола нагадав мені про те, що приємно, коли передають привіти. Привіт. Сподіваюся, полуниця сподобається. Я там попідкидав трошки, там поплюсував до кожної в'язочки, щоб було отак. Все, всім пока.